Вітаю вас, мої шановні друзі. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде політична географія. Дуже така цікава наука, вона важлива з багатьох точок зору, скажімо, з точки зору світового устрою. <laughs> Зараз ведеться така дискусія, що от напад Росії на Україну, а потім дії Трампа фактично зруйнували світовий порядок. Тобто, бачите, світовий устрій, світовий порядок і політична географія, вони йдуть поруч. І, безумовно, цю науку треба вивчати. Напрацювання цієї науки треба використовувати в політичній практиці, в міжнародній практиці. От, в цілому термін політична географія виникає у вісімнадцятому столітті. Люди вже починають досліджувати питання політичної організації держав. Раз є держава, значить у неї є політична організація, структури, формуються ринки, <clears throat> імперії, колонії і так далі. Тобто це все було об'єктом і предметом дослідження політичної географії як такої. Роком народження, так от, ну офіційно роком народження вважається тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Чому? <clears throat> Саме в цей рік знаменитий автор Рацель пише книжку, яка так і називається «Політична географія». Ну, раз уже книжка з'явилася, потім вона вже пішла і по університетах як навчальна дисципліна. <clears throat> На Заході довгий час політична географія визначалася як наука, яка вивчає просторові аспекти політичних процесів. От, ну, така от загальна така була формула. От, ну, безумовно, вона не була досконалою. Ну, після Рацеля досліджували проблеми політичної географії досить серйозно американські автори. Хартшорн, американський географ, досліджував. Він вважав, що треба досліджувати політичні одиниці, райони, які знаходяться в державі в рамках адміністративно-територіального устрою. Далі географи Коен і Розенталь теж мали свою думку, досліджували динаміку просторових змін. Ще один американський географ Паунс от, розглядав державу з точки зору її генезиса, от, зумовлено конкретними географічними формами. От, так що, бачите, німецькі географи Ріттер і Гетнер Хартшорн, знов-таки згадуваний нами, досліджували політичну диференціацію світового простору, от якраз з політико-географічної точки зору. От, так що бачите, що різні підходи, наука формувалася. От, і, власне кажучи, вже зараз, зараз політична географія оформилась уже, є підручники, є монографії. От, і ми вже знаємо, чим займається політична географія. Цитую вже з підручника, шановні друзі. Політична географія займається дослідженням взаємодії з інтегральним геопростором політичної сфери як однієї з чотирьох сфер діяльності людей – економічної, соціальної, політичної і духовної. Бачите, от з географічної точки зору. Е, інтегральний геопростір складається з економічного, соціального, культурного, політичного і фізичного простору. І я би зараз додав інформаційний простір, тому що формується зараз глобальне інформаційне суспільство, в рамках кожного суспільства, кожної держави свій національний інформаційний простір. І, безумовно, він впливає, оцей от інформаційний простір, і на політичну географію, зокрема. Ну, скажімо, коли Дональд Трамп заявив, що Гренландію треба забрати у Данії, передати Америці, значить, тому що, значить, це ближче до нас, а Данія там п'ятсот років колись там датські кораблі туди припливли, і чомусь вони вважають, що Гренландія їхня. Ну, от, розумієте, це, це все вкидається в інформаційний простір і готується, значить, черговий крок до руйнування світових відносин, світового порядку. Коли ми говоримо про політичну сферу суспільного життя, ми маємо на увазі, що це політичні відносини, система соціальних інститутів і політична діяльність, власне кажучи, і воно все пов'язане з тим. Фундаментальна залежність географічних умов і факторів політичної діяльності не завжди скоординовані, не завжди синхронізовані, шановні друзі. От, і тому що зміна економічних, політичних векторів не завжди приводить до зміни політико-географічного простору і так далі. Хоча от тут дуже складний об'єкт для дослідження. От, ну і система політичної географії, яка входить, звичайно, до системи географічних наук і до системи політичних наук. Тобто, знаєте, політична географія на стику і політології, і географії. От, і ми це маємо розуміти. Яка структура політичної географії як науки?
От, виокремлюють три таких напрямки для класифікації політико-географічних досліджень. Перший напрямок – по набору елементів територіальної політичної організації суспільства і суб'єктів політичної діяльності. Це один такий напрямок дослідження. Другий напрямок – по масштабу об'єкта дослідження. Ну, а масштаб може бути різний там. Світовий геополітичний простір, так? Значить, національний геополітичний простір, регіональні аспекти. І третій напрямок по часу розвитку предмета і об'єкта, тобто часовий простір, не тільки просторовий, а і часові аспекти досліджуються. Ну, як от змінюється там територія тієї чи іншої держави. От, імперія, республіка, потім знову <laughs> республіка, потім знову імперія. От, бачите, ну, такі, така от циклічність, нелінійна циклічність в політико-географічному плані теж є об'єктом і предметом дослідження політичної географії, тому що життя змінюється, держави розпадаються. Існує взагалі така теорія, що в середньому держава живе там порядка трьохсот років. Ну, от Русь Київська, так? Приблизно триста років. Римська імперія приблизно триста років. І так далі. <coughs> Якщо ми подивимося на китайську державу, то там теж не завжди ж вона була монолітом. От я подивився, що десь половина часу із двохсоти, двохтисячної, трьохтисячної імперії, значить, Китайської імперії, вона не була імперією, тобто вона була розбита на сім-вісім там різних країн, і оце от досліджується через династії і так далі, через час. От, аналогічно, коли ми дивимося на давній Єгипет, то там теж династійні оці от аспекти, верхній Єгипет, нижній Єгипет, потім вони об'єдналися, потім роз'єдналися, от, потім їх захопили і не один раз. От, тобто ці всі політико-географічні аспекти є надзвичайно цікавими. І, власне кажучи, це є, ну, такою от родзинкою, <laughs> такою родзинкою в дослідженні публічного управління, дослідженні політичних наук. От, так що, таким чином, шановні друзі, ми ставимо з вами таке от резюме, що політична географія вивчає інтегральні, багатокомпонентні і галузеві територіально-політичні системи, і до них належать різні такі от системи вказані, які входять в територіально-політичну організацію суспільства. Тобто це система державних і адміністративних кордонів, це система адміністративних центрів, це система виборчих округів, тобто в плані, в електоральному плані досліджується. От, ви бачите, це теж політична географія, шановні друзі. Потім, коли ми говоримо про територіально-політичні системи, які виникають в результаті діяльності певного класу.
Е, значить, ну, там робітничий клас, там буржуазний клас і так далі. От, теж територіально-політична організація певна існує. От, потім взаємодія територіально-політичних систем е, факторів, скажімо, місто і село. Так? Взаємодія в даному контексті. От коли ми говоримо про античні міста, ну, наприклад, стародавнє українське місто Херсонес. Це те, що нинішній Севастополь, тимчасово окупований рашистами. От, то цей Херсонес входив, він був столицею держави Гераклея. І там що получалося? Що саме місто є, і до міста хора, тобто прилеглі території. Чому? Тому що місто як таке не могло себе прогодувати. Тобто вони жили в місті, люди Херсонесу. Це племена дорійського, е, значить, відгалуження трипільської української цивілізації. Тобто нічого там дивного немає. От, тобто жили, жили в місті, а городи, сади були за містом. Тобто Херсонес плюс хора. Хора – це, значить, прилегла територія. От так от і формувалося, де, тобто не було це просто місто-держава, там були і аграрні, безумовно, території. А чому Гера, Гераклея, скажімо, на території Криму існувала? Тому що це були, була династія Гераклідів, нащадків Геракла. А Геракл вважається прабатьком скіфів, <laughs> дорійців і спартанців дорійців, тобто Спарта. Бачите, як цікаво, тобто ми і в історичному аспекті от, дивимося на ці питання політичної географії, от, і в економічному аспекті, і в політичному аспекті. Тобто, в принципі, цікава, цікава дуже наука, яка вивчає і історичну глибину політико-географічних досліджень, досліджує на трьох рівнях. Ми можемо сказати, макрорівень – це світ в цілому, крупні регіони, так? Мезорівень – середній рівень, мезо – це середній, мезорівень – це на рівні країни. Країна, нація, держава, так? Так як існує. І мікрорівень, тобто окремі провінції, міста, специфічні політичні території, значить, автономії і так далі. Тобто, бачите, тобто політична географія, знов-таки повторю, вона знаходиться на стику політичних наук і географічних наук, от, і досліджує Це і по горизонталі відносини міжнародні, та відносини між регіонами в рамках однієї країни. От, в рамках європейської співпраці говорять про Європу регіонів. Розумієте, тобто це надзвичайно цікаво. Ну і, безумовно, історичний і часові аспекти. Оце все в комплексі дає нам підстави говорити, що політична географія надзвичайно важлива і надзвичайно актуальна наука, яку треба знати, якщо ти хочеш бути фахівцем з публічного управління, фахівцем з політології і, безумовно, <laughs> якщо ти хочеш бути географом.